Видно, розвалено, там стояли хати, там розвалено видно, ну там вже нема нічого. Там. І справа, і зліва, це ж вулиця була так. Ну, було колись село. Те. Нема нічого. Связь то вже, спасибі, Боже мій, связь є, ну, телефон вже ж, сам бачите. Связь є, все є. Електрика є, теж проблеми були з електрикою, ніхто нічого. Скільки тут проблемчиків було. Трактор завели, поїхали в магазин. Та й все. За 30 років нам ніхто не прогорнув дорогу від снігу, не прогрейдерував, ніхто ні разу. Ми сіємо, вбираємо, продаємо, так і живемо потихеньку. А господарство яке там, ну, кури, качки десь, як для себе там. Ось о, самий менший син із дітьми. Ось о, старший син, ось о дочка.
Борщ ж знімайте, я ж зварила. Густий, настоящий. О, красота яка, з ребришками. Та в городі ми не можемо. Діти сюди їдуть відпочивати, в городі нереально. Там оті машини, та воніще, я не знаю, як ви живете.
Підмазуємо, підмазуємо, бачите, а воно вже все. Воно рука вже воно впала була в йому.
А, бачу, бачу.
Це велика проблема і всіх таких сіл, які знаходяться віддалені від районного центру та від обласного центру. По кількості населення, наприклад, якщо в Рудниківці там, скажімо, округлимо 500 осіб, і там є дітки, їх треба підвозити до опорних шкіл, то якщо з'являються якісь кошти, то вони вложуються дещо в ту дорогу, де вони, ну, більш нужніші. Тому пріоритети – це перше, перш за все.
Ну, що маємо, то маємо, як ти казав. Помаленьку трудимося, та і все.